Минулого року на цьому місці встановили сімдесятидвохметровий флагшток, який увійшов до трійки найбільших в Україні. На ньому майоріє синьо-жовтий стяг довжиною дванадцять на вісімнадцять метрів. Прапор у центрі Кривого Рогу став одним із символів тридцятиріччя незалежності України. Цьогоріч День державного прапора Україна зустрічає у вогні. Ціною неймовірних жертв виборює свою свободу і незалежність. Особливе ставлення до важливої дати та державної символіки має і прифронтовий Кривий Ріг.
Наш прапор – це символ нашої незламності, нашої самостійності, незалежності і нашої перемоги, яка точно буде. Все буде дуже добре, бо майорить наш прапор. Сьогодні в Кривому Розі більше десяти тисяч прапорів вивішено. Тобто все місто жовто-блакитне.
Цей день особливий для цих нових громадян України. Сьогодні на площі біля флагштоку свої перші в житті паспорти отримали десятеро чотирнадцятирічних юнаків та дівчат.
Я вважаю, що ці, ці, цей документ дає мені свободу е, і, і дає, що я справжній громадянин України. Для мене це особлива подія, е, тому що я люблю свою батьківщину.
Цей документ мене, мені дає е, надію в найкраще майбутнє нашої батьківщини. І, а, а мені дає поштовх, щоб вчитися ще краще. Тому це для мене дуже велика подія, яку я запам'ятаю на все життя.
І ще одна подія для міста. Рішенням міськради цього року звання почесного громадянина Кривого Рогу отримав командир дев'яносто другої окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка Павло Федосенко. Він кадровий офіцер в Зе Се У з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Має державні нагороди. У березні цього року за особисту мужність та героїзм, вірність військовій присязі криворіжець був удостоєний звання Героя України. Сьогодні отримав найвищу міську відзнаку.
Я криворожанин, для меня это огромнейшая честь. Я всю жизнь свою присвячивал защите Родины, защите своего места, Днепропетровщины. И в подальшем буду вместе со своими казаками драться до победы и идти уверенно к перемоге над оккупантами. Главное – мир, победить и Расстраивать наш Кривой Рог, нашу Україну рідну, нашу Дніпропетровщину.
Українці переконані, державний символ волі із синьо-жовтими кольорами незабаром назавжди повернеться на всі тимчасово окуповані території.
Ми з вами бачимо, що наші Збройні сили кожного дня роблять все задля того, щоб це трапилося якомога швидше. Я сподіваюся, що це трапиться найближчим, найближчому майбутньому, ну і щиро в це вірю. А те, що ми е, бачимо в сводках ОК «Південь» кожного дня, як хірургічно вони працюють на знищення наших ворогів, ну, мені здається, що нас, нам не прийдеться очікувати довго.
Хочу подякувати всім нашим військовим, які боронять наше небо, нашу землю. Сьогодні їм дуже-дуже важко, але ми, єднаючись по всій території України, підтримуємо їх і кажемо велике дякую. Зі святом, рідна Україна!
Іван Проводов, Євген Жулай. Цей день.